Після довгої боротьби з хворобою Людмила Джим пішла з життя в той день, коли наша держава святкувала двадцятип'ятиріччя незалежності. Саме двадцять четвертого серпня кожного року для Людмили була найгарячіша пора. Свято для людей, для артиста робота. Вона творила для людей.
Людмила Анатоліївна все своє життя присвятила мистецтву. Від артистки балету до головного балетмейстера Академічного народного хору обласного філармонійного центру, головного балетмейстера обласного навчально-методичного центру культури і мистецтв, заслуженої артистки України, голови Чернігівського осередку Національної хореографічної спілки імені Павла Вірського. Все своє життя вона віддала сцені, все своє життя вона віддала людям.
Автор багатьох масових яскравих концертно-видовищних дійств Людмила Джим невтомно шукала нові ідеї, втілювати які доводилось молоді. Її підопічні поступово з аматорів сцени ставали професіоналами. Вони любили її за енергію, невичерпний оптимізм, жагу до життя.
Людмила Анатоліївна була дуже доброю, працьовитою людиною. Коли в дві тисячі дев'ятому році вона сформувала балетну групу в Чернігівському українському академічному народному хорі, вона зібрала нас всіх. Ми просто полюбили цю працю, цю працю завдяки їй.
Ця людина мала великі плани. Деякі вона здійснила, деякі вона не встигла здійснити. Ця людина була віддана людям і тому місцю, де вона працювала. Ну, це була жінка, з-, залізна, так можна сказати, леді, яка знала, що хоче, і як це зробити, і як цього достигнути.
До неї не можна було підійти із, ну, з якоюсь пропозицією, якщо ти не був готовий до цього. От коли ми, я їй щось пропонував <laughs> робити, або пропонував наш художній керівник Володимир Коцур, да, то ми всі, усі разом сідали і дивились з точки зору історичної. Для чого? Щоб рубашка була іменно така наша чернігівська, щоб ми, щоб музика була іменно не просто українська, а наша сіверська, да? Щоб танці були наші сіверські. Вона дуже професійно, дуже фахово підходила, мені це дуже подобалося.
Вона вкладувала серце і душу. Вона любила людей, люди любили її і поважали, і поважаємо. І такою життєрадісною, високопрофесійною, чудовою мамою, якою вона була для своїх дітей. Ми її запам'ятаємо.
З великою артисткою прощаються у стінах філармонійного центру. Останнє, що можуть зробити для неї її артисти – співати попри сльози. У Людмили Джим залишилося двоє дочок – Катерина й Паола та онук Кевін. Усі, як і мама, творчі та життєрадісні. Ми живемо в наших дітях. Людмила Джим житиме, поки живе її колектив.